Вітаю вас, возлюблені брати і сестри! На завершення 18-ї седмиці після П'ятидесятниці ми чуємо святе благовіствування апостола Матфея, викладене у 24 главі. Есхатологічне Євангеліє, так богослови називають це рядове читання, адже в ньому сам Христос провіщає ознаки кінця світу, знамення свого другого пришестя і, що визначально, прямо і образно говорить про долю людства тих часів. Сьогодні і нам з вами, возлюблені брати і сестри, належить почути це откровення Господа. Адже за тиждень до Голгофи наш Спаситель звернувся до усіх прийдешніх поколінь вірних, йому послідовників словами: «Пильнуйте і будьте готові, бо в котру годину не думаєте, прийде Син людський». Про що іще нам належить знати і як зустріти суддю світу, давайте дізнаємося зі Святого Письма.
Сказав Господь: як блискавка виходить зі сходу, і видно її навіть до заходу, так буде пришестя Сина Людського, бо де буде труп, там зберуться орли. І раптом, після скорботи тих днів, сонце померкне і місяць не дасть світла свого, і зірки спадуть з неба, і сили небесні захитаються. Тоді з'явиться знамення Сина Людського на небі, і заплачуть всі племена земні, і побачать Сина Людського, грядущого на хмарах небесних з силою і славою великою. І пошле ангелів своїх з трубою громогласною, і зберуть вибраних його від чотирьох вітрів, від краю небес до краю їх. Від смоковниці візьміть подобу. Коли віття її стає вже м'яке і пускає листя, то знаєте, що близько літо. Так, коли побачите все це, знайте, що близько при дверях. Отож пильнуйте, бо не знаєте, в який час Господь ваш прийде. Але це ви знаєте, що якби знав господар дому, о котрій сторожі прийде злодій, то пильнував би і не дав би підкопати дому свого. Тому і ви будьте готові, бо в котру годину не думаєте, прийде Син людський. Хто ж вірний і розсудливий раб, якого господар поставив над слугами своїми, щоб давати їм їжу вчасно? Блаженний той раб, господар якого, прийшовши, знайде, що він робить так. Істинно кажу вам, що над усім добром своїм поставить його.
Якщо ж раб той, будучи злим, скаже в серці своїм: не скоро прийде господар мій, і почне бити товаришів своїх, і їсти й пити з п'яницями, то прийде господар раба того в день, який він не сподівається, і в годину, яку не думає, і розітне його, і визначить йому одну долю з лицемірами. Там буде плач і скрегіт зубів. Євангеліє від Матфея.
Слухаючи опис подій, які передуватимуть пришестю Сина Людського, нам слід розуміти, що й у той час Господь не перебуватиме на землі тілесно. Він повернеться раптово. Його друге пришестя буде видимим і величним. Христос сам порівнює його із блискавкою, яка виходить від сходу і видніється аж до заходу. Бо де труп, образ фізичного розкладання тіла, говорить Христос, там зберуться орли. Іншими словами, там, де моральне розтління сягне свого апогею, неминуче настане Божий суд. Ось як про це місце Святого Письма говорить преподобний Ісідор Пелусіот. Творець і владико усього сущого дав нам місцем блаженного життя обитель Едемську. Та через схильність волі людської по лукавству обманщика ми стали вигнанцями, звернуті на землю багатостраждальну, переселення скорботне. А тому для тих із нас, хто знову окрилився, залишивши життя пристосуванців, Всеблагий Христос обітував повернення у колишнє місце блаженства. Ось це і означають слова «де труп, там зберуться орли». Тобто там, де людина була подолана нестримним вкушанням, там звершиться перемога постом і стриманістю, щоб його здійснила людська природа. У ті дні, про які говорить Господь, світ повністю підпаде під панування ставленика сатани, Антихриста, названого в Біблії беззаконником, і багато людей спотворять лжепророки. Ось тоді раптово і з'явиться Син людський, щоб звершити суд над землею. Господь повернеться одразу ж після скорботних днів тих. Його пришестя будуть супроводжувати надзвичайні явища в природі і знамення Сина Людського на небі. При вигляді цього знамення заплачуть усі племена земні, ймовірно тому, що усвідомлять, настав час праведного суду.
Давайте дослідимо, що означають слова «розітне господар злого раба», говорить Климент Олександрійський і пояснює. Коли на початку з'явився Адам, Бог наділив його природу найдосконалішою красою, зробив причасником духа, вдунувши в нього дихання життя. Істинно животворить дух життя, тобто Христа. І коли Бог Отець благоволив з'єднати все під главою Христом і повернути природу людини до первозданної краси, ми по благодаті отримали те, чого позбулися через вторження гріха. Прийміть, говорить Христос після свого Воскресіння, прийміть Духа Святого. Тому Дух поєднується з нами, і той, хто поєднується з Христом, є один Дух із Господом. Отже, якщо суддя світу застане нас за праведними трудами, в кінці ми набудемо повноти, вже зараз маючи Духа, ніби задаток. Якщо ж будемо посоромлені у гріхах, позбудемося і задатка Духа, бо він відсічеться, ніби через розтин, про який говорить Христос. Адже неможливо комусь бути покараним, маючи у собі Духа. Не знаємо ні дня, ні часу, коли Господь прийде судити землю. А тому, возлюблені брати і сестри, зберігаймо у собі благодать Святого Духа у житті праведному і трудах благочестивих, щоби і нам у визначений час досягнути повноти буття у Господі нашому Ісусі Христі. Благословенного вам дня, возлюблені брати і сестри!